Коли саме в перший раз ви побачили даний інструмент і де?
Я вам скажу, де це я бачив. Фільм, не пам'ятаю якого року, він дуже старий. Назва, по-моєму, «Тіні забутих предків». Там була дримба, я її почув, і мені вона запала, ну так скажу, з дитинства в душу. Я думаю, як воно працює, як його зробити. Ну от ми зробили. От.
Яка саме перша дримба, яка до вас потрапила? Є вона тут?
Так, ось. Це такий, типа, ідол, якийсь бог вирізаний, там воно вкладається, язик туди, виходить, як язиком.
А у кожної дримби своя тональність, чи вони всі однакові?
Так, є, да, є по тональності. Ну, у мене більше тональності, ну, вона не така, скажімо, тональності там писалися, там є. Ну, я вибрав, мені як тенор, баритон нравиться, в такому, якщо в мідному, от баритон, оце в нього приблизно так вона звучить. Кожна по-своєму звучить.
Тобто кожен вироб — це якась індивідуальна історія.
Індивідуально, так.